Все, кто нас... Да, здравствуйте, все, кто нас слышит, видит и ощущает. Значит, инициативная группа города Сум.
Територіальної громади.
Да, территориальной громады. Нас тут, я не один, тут нас собралось. Хотим зачитать в публичный простір волю народа, волю територіальної громади Суми в нашем лице. Такой текст. Народ. Жителі теробщин територіальної громади міста Суми, суб'єкт публічного природного права, які проживають на суші, континенті Євразія, на землі Слобожанщини, території суб'єкта права Україна, слеш Українська ССР, Сумська область, назва міста, відомого як місто Суми. Повідомлення від народу до комерційних ділків, так званих, які, скажімо так, вимагають від нас, від народу,
Займаються шахрайством.
Вимагають, хочуть мати фінансову допомогу. Тому ми повідомляємо, хто це, і я зараз зачитаю і своє зобов'язання. Значить, акціонерне товариство, оператор газорозподільчої системи «СУМИГАЗ», код ЄДРПОУ 03352432, вулиця, юридична адреса вулиця Лебединська, будинок 13, а також ДК «Газ України», код ЄДРПОУ 31301827, Товариство ГК «Нафтогаз України», коди ЄДРПОУ 401215, не 5, 452, ГРМ Сумська філія ТОВ газорозподільчої мережі України, Україна, значить, і юридична адреса Україна, місто Сумська область, місто Суми, вулиця Береста, 21, газомережі Сумська філія, код ЄДРПОУ 45202808. З адресами закінчив, з юридичними особами. А далі по тексту. Зобов'язання до виконання. Згідно нашої волі, зачитую. Згідно нашої волі доводимо до відома. Ми, Народ, жителі теробщин територіальної громади міста Суми, довіряємо, висловлювати нашу волю та вимоги від ініціативної групи територіальної громади міста Суми, в даному випадку та за Ольга Олександрівна Матяш. Ми, народ, жителі теробщин територіальної громади міста Суми, висловлюємо недовіру усім вище зазначеним юридичним особам приватного права, суб'єктам господарювання з кодами ЄДРПО, зазначені вище. Ну, я перечислю. ЄДРПО 03352432, 31301827, 40121452 і 45202808. Та звинувачуємо їх у шахрайстві та впливу на нашу свободу волі. Народ, жителі теробщин територіальної громади міста Суми не акцептують усі ваші оферти, надіслані жителям територіальної громади міста Суми, а саме заяви, приєднання, судове попередження, лист повідомлення, вимоги на підписання договорів чи погрози та інше. Згідно нашої волі повідомляємо. Конституційний лад в Україні належить виключно народові і не може бути узурповане державою і органами або посадовими особами. Ніхто не може узурпувати державну владу. Згідно нашої волі зобов'язуємо не впливати на свободу волі та свідомість жителів теробщин територіальної громади міста Суми через нав'язування їм своїх оферт, змушувати за мовчазною згоду укладати договори. Згідно нашої волі забороняємо збір, обробку персональних даних без відома та без письмового дозволу жителів теробщин територіальної громади міста Суми та передачу цих даних третім особам. Стаття 182 Кримінального кодексу України. У випадку невиконання вами взятих на себе зобов'язань, ваші дії будуть розцінені як шахрайство до жителів теробщин територіальної громади міста Суми. Відповідь надати на руки у 10-денний термін. Відповідь не по суті, оформлена незалежним чином, без підпису і печатки уповноваженої особи на виконання зобов'язань акцепту не підлягає. Відсутність відповіді буде вважатися акцептом.
Право визначене має лише автор.
Автори.
Ну, ми всі, да. Ми всі автори. Власноручний автограф не є індосаментом, не є конклюдентними діями, без злоби, без упередження, з щирістю і честю від імені жителів теробщин територіальної громади міста Суми.
І далі
І наша воля Скріплюється додаток повернення оферти від жителів без регресу.
Додаток. О.
І далі скріплюється нашими автографами в вигляді наших автографів.
Ура!
Суб'єкт місцевого самоврядування територіальній громаді міста Суми належить право комунальної власності на рухоме та нерухоме майно, доходи місцевого бюджету, інші кошти, земля, природні ресурси, підприємства, установи та організації, в тому числі банки, страхові товариства, <clears throat> а також пенсійні фонди, частка в майні підприємств, житловий фонд, нежитлові приміщення, заклади культури, освіти, спорту, охорони здоров'я, науки, соціальне обслуговування та інше майно і майнові права, рухомі та нерухомі об'єкти, визначені відповідно до закону як об'єкти права комунальної власності, а також кошти, отримані від їх відчуження. Стаття 60 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Водночас повідомляємо, що територіальна громада міста Суми не є юрособою. Натомість вона сама може створювати юрособи публічного права, комунальні підприємства, спільні комунальні підприємства, навчальні заклади тощо, а також юрособи приватного права, підприємницькі товариства тощо, брати участь в їх діяльності на загальних підставах. Частина 3 статті 169 ЦКУ.